Лозівська міська територіальна громада.
Як ви бачите, кабінет повністю оновлений, все зроблено за новітніми технологіями. Лікарня придбала новітній цифровий мамограф для обстеження жінок, проведення мамографії. Зображення передається через цифровий детектор на монітор. Ми можемо його візуалізовувати, ми можемо його збільшувати, ми можемо контрастування робити, більш детально проводити обстеження, так як розподільча здатність всіх апаратів набагато краще, ніж ті, що були раніше. Можна буде друкувати знімки на спеціальному принтері медичному або передавати в вигляді цифрових зображень на цифрові носії. Цей апарат дозволяє більш ретельно проводити обстеження пацієнтів не тільки зубів, але й черепа, і носових пазух, що дає нам змогу діагностувати більш ретельно проблеми стоматології особливо і надавати більш якісні послуги стоматологам своїм пацієнтам, як при протезуванні, так і при лікуванні зубів, тому що, на жаль, старі методи обстеження не так ретельно можуть надати нам і якісну інформацію про проблемний стан пацієнтів, як цей апарат.
Дуже задоволені і лікарі, і пацієнти, тому що більш детально виявляємо проблеми, обстежуємо швидше, якісніше. Тому велика дяка Лозівському міському голові та депутатам за те, що допомагають нам в оновленні наших медичних закладів.
Вдячний вам, перш за все, що ви вибрали наше місто. От, і ми бачимо, як ви працюєте. Ми, в свою чергу, максимум будемо робити, що від нас залежить, поліпшувати житлові умови, підтримка соціальна буде. Тому будемо надіятися на те, що будуть до нас йти ще молоді фахівці. Зараз ми розширюємо програму ремонту тих квартир, які перейшли в комунальну власність, і ми будемо надавати в першу чергу це лікарям. Вдячний нашим також будівельникам, ті, які постійно займаються капітальними ремонтами у нашій громаді. Зараз, на жаль, також великий дефіцит будівельників, тому ми запрошуємо з других регіонів приймати участь у тендерах і відновлювати нашу сферу медичну, комунальну, освітню. Вдячний вам всім. Лозова – це Україна. Слава Україні!